Так, вітаю всіх на каналі. Сьогодні я продовжую роботу. Сьогодні буде два ефіри. Це перший коротенький ефір буде продовження роботи над великою такою з глини вазою. Зараз ви її бачите перевернутою догори ногами. Вона, хто був на попередньому стрімі присутній, ви бачили, що тоді лопнула повітряна кулька, на якій повинно було все фіксуватися. Тому зараз я буду перевертати і дивитися, що там, в якому стані, тому що не, не, не знаю. Тоді просто лопнула повітряна кулька, все впало, весь цей величезний шматок глини. І зараз я вже морально готуюся перевернути, вона ще сохне, їй ще кілька днів сохнути, але вже можна перевертати і дивитися, і там щось десь підправити. Зараз я собі поки буквально секундочку налаштую, все налаштую, щоб бачити ваші повідомлення. І, крім того, я покажу, що на одному з попередніх ефірів робила. Так, щось в мене звук не вимкнувся. Робила на, попереднє, на одному з попередніх ефірів це чашечку і тарілочку для тортика, таку десерт, для десерту зробила. І, е, крім цього, буде ще один ефір після цього. Я буду робити е, у техніці Fluid Art, це рідкий акрил, заливка. Робитиму, так, зараз, зараз собі останнє налаштовую. Робитиму по продовження моєї рубрики нової, це поєднання кольорів та змішування фарб. І, відповідно, буде зараз наступний ефір. Я покажу, буде новий випуск по поєднанню кольорів та змішуванню фарб, і буде він у техніці Fluid Art. Буде дуже цікаво, хто цікавився, чи практикував, чи тільки збирається щось у техніці Fluid Art, обов'язково приєднуйтесь на наступний ефір. Я думаю, що вам буде цікаво, вам сподобається. Так, зараз я щось не вдається налаштувати, щоб бачити ваші повідомлення.
Зараз, зараз, якось воно не так відкривається, як зазвичай. Так, буквально зараз ще одну секундочку. Я бачу, що є повідомлення, але якось воно мені дивно відкривається. О, тепер є, тепер є. О, Поліна, привіт, привіт. Герман пише Guten Abend, guten, guten Tag, я можу сказати. Так, Поліна пише, знову залью весь стіл. Так, так. Я підготувала килимок, там шматок клійонки, тому нічого не боюся. Але техніка Fluid Art, вона, власне, в тому і е, така і є, так, щоб, використовуючи е, розбавлену рідку фарбу, створювати якусь красу. Так, ну що, кулька лопнула, і я на каструлі все фіксувала, тому зараз перевертаю і дістаю. Так, зараз це все заберу подалі, щоб не заважало. Зараз побачу, чи не заважає. Ой, дивіться, яка краса. О, подивіться, яка ваза. Ось так зараз переверну, щоб ви розуміли. І це... Ох, все. <laughs> Це найшвидший, найкращий мій стрім. Так. <laughs> Так, ну, на жаль, на жаль. Хоча, бачите, тут не повинно було бути нічого. Все, ніяких там тріщин, нормальної товщини все. На жаль, шкода, шкода. Але нічого страшного, тому що цю глину е, розмочується в воді і робиться з неї що завгодно знову. Так, Олексій Дімітров дуже сміється. Окей, класно, я рада. А...
Так. Ну, на жаль, на жаль. Я хотіла показати, поставити клубочки з ниточками, показати, як же воно класно буде е, в'язати з ними, коли вони в цій вазі. Але, ну що, бачите, на... Я думаю, що якщо буду ще раз робити подібну штуку, я зроблю не такі глибокі е, ці розрізи. Мабуть, зроблю розрізи десь ось так, в межах цієї частини, щоб ось так було все з повністю глиною закрите. Але, чесно кажучи, я не дуже розумію, чому. Ну, мабуть, тому що з самого початку воно впало, впало, коли я на кульці намагалася зафіксувати і сохнути. Ну, буває. Але я ж кажу, ця глина розмочується у воді, і нею ще можна потім з неї робити щось інше, або те ж саме. Не вийде, ще раз розмочувати у воді і знову щось робити, тому все окей. Зараз я тоді покажу сохнуть, бачите, чашечка і тарілочка з нарцисом, з відтиском нарцису. І уявіть собі, ось вони комплектом, і то, і то з відтиском нарцису. Така чашечка для е, гарячого шоколаду, тарілочка для тортику, ну, такий, щоб, знаєте, ідеальний вечір. <laughs> От, е, ну, сох. Це сохне, це хоча б не розламалося, вже дякую. Е, тут такі, е, все, все зроблено по правилам. А, так, Поліна пише, що найгірший день, мабуть, в неї хоче почати заново. Так, Олексій Дімітров пише: «Слава Україні». Ну, спочатку ви е, написали ахахахаха, вам було дуже смішно, коли робота розламалася, тепер окей, добре. Поліна, що, що в тебе сталося? Кажи, що сталося, бо зараз я вимкну ефір і повернуся, коли все підготую, вже тут все приберу, підготую для наступного ефіру в техніці Fluid Art. Ось на такій основі у формі серця буде така романтична картина у техніці Fluid Art. Тому, так, тут розмір, який приблизно, ні, зараз я не знаю, який це розмір, ну десь тридцять, мабуть, тридцять на двадцять. А, ось, двадцять дев'ять на двадцять дев'ять. Ну, бачите, тридцять, двадцять дев'ять, я так, дуже, дуже близько. А, у формі серця основа, і тут буде така романтична картина у техніці Fluid Art рідким акрилом заливка дуже цікава, яскрава і в той час романтично ніжна. Е, так, о, є кого забанити. Клас, зараз. Дайте мені хоч якісь <laughs> після стресу. Так, де тут, де тут бан? Ага, блокуємо. Блокуємо, добре, є. Так, Поліна пише. Поліна, розповідай, що сталося, бо зараз я вимкнуся і через, як приберу все, почну новий стрім. Так, е, хто пропустив <laughs> епічний ефір? Можете перемотати п'ять хвилин назад, так, і побачити, встигнете побачити, яка неймовірної краси була ця ваза настільна, така тарілка, ваза-тарілка. Вона повинна була бути для в'язання, щоб клубочки з пряжею в ній складали. Але, на жаль, на жаль, коли, мабуть, ну, напевно, через те, що коли я її намагалась розмістити на повітряній кульці, щоб вона засохла в потрібній формі, кулька лопнула і якби все впало. І хоч потім воно сохло вже на іншій основі і сохло добре, і, в принципі, вона вже така майже-майже висохша, але через пошкодження, на жаль, на жаль, на жаль. А якщо ви захочете собі повторити подібну роботу, то, по-перше, не беріть повітряну кульку, а якщо повітряну кульку, то беріть таку, щоб точно міцна була. По-перше, по-друге, краще щось інше. Ось в мене я взяла, як я вже казала, каструлю, взяла рушник, закрила все, щоб не відбивалося так тут дно і все інше. І зверху поклала, і, в принципі, але це вже було після того, як вона впала. Після того, як впала, і тому вже маємо, що о, маємо.
Так, Айс двадцять три питає, що за пазли. Ну, це була дуже гарна ваза, перемотайте там хвилин, мабуть, десять тому, чи там вісім, вісім, дев'ять хвилин тому, побачите, яка дуже гарна. Бачите, в мене аж аж плямами красними покрилося. Це в мене алергія буває така, знаєте, коли нервую, починаю, покриваюсь плямами і... <laughs> Але зараз пройде, зараз все буде окей. Так, Баба Мамедов, вітаю вас, питаю, як справи. Ну, все, що робила тоді три години на ефірі, на жаль, розламалося. Е, так, е, і зараз буду, буде наступний стрім. Сподіваюсь, тоді вже буде все добре. Так, дуже гарна була ваза, на жаль, на жаль, все. Так, добре. Отже, зараз швиденько скажу. Можете подивитися попередній стрім, подивитися, як створювалася ця ваза. Якщо захочете собі зробити щось подібне, то вже на ось ці, цьому моєму досвіді можете зробити висновки, що дуже глибоко прорізати це у формі листків монстери, листка монстери. Дуже глибоко прорізати не потрібно. Так, я даремно склала, зараз я на шматочку цього покажу. Ну, це десь, мабуть, п'ята частина, п'ята частина вази, так? Листки монстери, листок точніше. І бачите, я ось це дно, на якому вона повинна була б стояти, ось так. Ось тут це десь ось такого розміру вона була. А, і дуже глибоко, мабуть, по-перше, через те, що впала, по-друге, через те, що так дуже глибоко прорізала, тому якщо будете щось таке подібне робити, то прорізайте не дуже глибоко. А, ну, поки що так. А, так, ну гарне питання. Баба Мамедов запитує, що знову не, не, не вийшло. Ну, мені здається, так, в основному щось виходить. <laughs> Все виходить. А зараз, бачите, роз, розламалося. На жаль, розламалося. А, так, добре. Так, Поліна пише, що на TikTok мій підписана. Добре, дякую, приємно. Так, а всередині тут повинен був, повинна була бути для в'язання, щоб клубочки складати. І якраз я робила всі ці розрізи для, спеціально, щоб через них ниточки стирчали і клубочки тут не плуталися, і було зручно робити.
А, ну, якось так. Добре. Я поки що за, завершую, так? <laughs> Цей ефір завершую і через півгодинки я повернуся. Зараз ще раз покажу. За півгодинки я, продовжуючи якби нову цикл нових, нової рубрики про поєднання та змі... поєднання кольорів та змішування фарб у техніці Fluid Art я покажу, як змішати, оберемо кольори, в яких буде нова картина на ось на основі двадцять дев'ять на двадцять дев'ять сантиметрів у формі серця. І покажу, оберемо кольори, покажу, як правильно обирати комбінацію поєднання кольорів, покажу, як їх змішати, з яких фарб їх змішати потрібні ці відтінки. І у техніці Fluid Art заливка рідким акрилом. Також заливка рідким акрилом, я покажу тут різні такі нюанси, як це робиться, як зробити неймовірно класний, отримати ефект. Це буде така ніжна романтична картина на полотні у формі серця. Бачите, тут полотно у формі серця. І за півгодинки підключайтеся, приходьте на ефір. Так, всіх чекатиму. Підписуйтесь, ставте лайк. <laughs> Мені зараз особливо важливо ваші віртуальна, віртуальні обійми, віртуальна підтримка. Після того, бачите, годину розкатувала глину, потім все вирізала, формувала все і бачите, чим закінчилося. Тому зараз ваші лайки мені дуже потрібні. Так, Баба Мамедов пише, міняй техніку. Міняти, власне, що, що саме міняти? Так, що, що, що зараз пишуть ще? А, так, так, Поліна дарує сердечко, дякую. Дякую, дуже приємно.
Так, Поліна, що сталося? Розкажеш на наступному ефірі. Добре, завершую зараз. І через півгодинки підходьте, ще раз скажу, підписуйтесь, ставте лайки. Зараз мені морально віртуальні ваші сердечки і обійми дуже потрібні, бо бачите, да, що сталося. <laughs> Добре.